Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
До Дня рятувальника Суспільне поспілкувалося із вінничанкою-саперкою-водолазом Тетяною Мордач. До восьми років в'язниці загрожує паломнику Хасиду, який на смерть збив двадцятичотирирічну дівчину. сімдесят шість курсантів Вінницького пожежного училища склали присягу. У Вінниці назвали переможців Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Коцюбинського.
Перед зануренням медогляд. Далі Тетяна Мордач одягає водолазне спорядження. Жилет, балони з киснем, вантажний ремінь і маска разом важать понад тридцять кілограмів. Неважко, каже, звикла. Тетяні двадцять три, родом з села Бондарівка на Вінниччині. Змалку, розповідає, хотіла стати військовою, батьки були проти. Вступила на пожежника-рятувальника. По завершенні навчання опанувала фах водолаза. На рятувальній станції Вінниці пропрацювала два роки. З початком повномасштабного російського вторгнення пішла ще й на курси саперів.
Мені потрібно е, якийсь також зробити внесок е, в нашу перемогу. Пройшла спеціальні курси в Харківській області саперні. Після цього поїхала в Сумську область на навчання, водолазні навчання, тобто які створені як і для водолазів-рятувальників, також і для водолазів-саперів.
Вінничанка перша і поки єдина в Україні водолазка-саперка, каже начальник відділення підводного розмінування частини, в якій працює дівчина, Роман Кравченко.
Вона одна дівчина на Україну. Виконує на рівні з чоловіками роботу цю водолаза-сапера. Поблажок немає, у нас гендерна рівність. Це її за покликом серця.
Під водою погана видимість, є особливості ґрунту на дні. Ховатися міни, гранати і артснаряди, які залишили по собі солдати РФ, можуть будь-де. Тож розмінування під водою важче й небезпечніше, каже водолазка-саперка.
Водолазові саперові потрібно опановувати насамперед паніку під водою, знати, як правильно е, викрутитися в якісь екстрені ситуації, закінчення повітря в дихальному апараті, також і е, втрата своєї маски під водою, і, можливо, і сам водолаз заплутається в ту саму сітку.
Тренувальну розвідку акваторією Південного Бугу здійснює за допомогою підводного дрона.
Далі пірнає у водойму з металодетектором. Про небезпеку той сповіщає сапера-водолаза сигналом в навушниках.
Ми його включаємо. Ним можна виявити мінометні міни і артилерійські снаряди, танкова міна, які також можуть знаходитися на водоймі.
Водолази-сапери працюють у команді. Один під водою виявляє вибухонебезпечний предмет і позначає місце, інший підпливає човном, піднімає на поверхню і транспортує на сушу.
Коли ми вже до самого берега передаємо е, саперам, і сапери вивозять його на спеціальний підривний майданчик і знешкоджують.
Щоб працювати на рівні з чоловіками, Таня каже, мусить тримати себе у гарній фізичній формі. Нині дівчина обіймає посаду старшого водолаза-сапера. І у неї є чому повчитися, каже її напарник, дев'ятнадцятирічний Дмитро Музика.
Вона досвідчений водолаз, з нею все дається легко, все розуміє, допомагає те, що я не розумію.
Прикладом Тані Мордач надихнулася її молодша сестра. Вчиться нині у військовій школі. Таня щодня тренується, бо попереду бойові завдання.
Наша країна потребує спеціалістів, готуємося надалі виконувати бойові завдання.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Курсанти-першокурсники Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності склали присягу на вірність українському народові.
Присягаю! Присягаю! З високою відповідальністю! З високою відповідальністю! Виконувати свій службовий обов'язок! Виконувати свій службовий обов'язок! Захищати життя та здоров'я громадян! Захищати життя та здоров'я громадян!
Склав присягу й курсант Роман Павлик.
З самого дитинства мріяв бути пожежником. Колись в мене в діда загорілась машина, ми її з дідом двоє тушили. Ну і від того я захотів бути пожежником. І так вийшло, що поступив, здав всі нормативи, все добре.
Дуже важливий день. Ми дуже старались, готувались до цього моменту, переживаємо.
Під час заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять рятувальників, які загинули під час виконання службових завдань, та захисників і захисниць, які віддали життя, звільняючи Україну від росіян. Андре Левчук-Шкарбан до Вінниці на навчання, каже, приїхав зі Львова.
Вступив я на цивільну безпеку, виходить, буду хіміком, тушити пожежі. Та ще з дитинства хотів рятувати людей, дивився по телевізору, як працюють пожежники, і так само хотів.
Присяга – це початок служби надзвичайника, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника училища Володимир Коцюр. Сьогодні на вірність українському народу присягнули студенти, курсанти та ліцеїсти, а це понад триста юнаків та дівчат.
сімдесят шість курсантів прийняли присягу.
шістдесят ліцеїстів склали клятву і ще сто сімдесят чотири студента теж склали клятву.
За словами Володимира Коцюра, навчальний рік розпочинають офлайн. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
До восьми років в'язниці загрожує паломнику хасиду, який на смерть збив двадцятичотирирічну дівчину. Д Т П сталося вчора ввечері у Немирові. Про підозру йому вже оголосили. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська.
Потерпіла потрапила під колеса автівки «Шкода» під час переходу через нерегульований пішохідний перехід. Від отриманих травм вона померла на місці події. За кермом автівки перебував двадцятичотирирічний іноземець. Наразі він затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За таке правопорушення передбачено покарання до восьми років позбавлення волі.
Запобіжний захід затриманому обиратимуть у Вінницькому міському суді. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висловлення своєї позиції. З власних джерел Суспільному відомо, загинула місцева жителька Аліна Сівіна. Прощання із дівчиною відбудеться завтра. Про це кореспондентам виданню «Факти» розповіла подруга Аліна Марухно. Десятитонний гуманітарний вантаж, який отримала Вінниця від французької асоціації «Айма», розподілили по п'яти медзакладах міста. Про це Суспільному розповіла керівниця фонду громади «Подільська громада» Олена Данілова.
Велика гуманітарна допомога, ну, насправді це така колаборація з різних країн, тому що нам передала, збирала французька асоціація «Айма», допомагали з доставкою латвійська організація «Табіас», американський фонд.
Серед гумвантажу ліжка, крісла колісні, медичні меблі, постільна білизна, медичні бокси, каже Данілова.
Давно працюємо з медичними закладами, орієнтуємося в їхніх потребах, постійно є в комунікації, в контакті. І коли ми знали, що буде ось такий медичний вантаж, ми запитували, в кого є які такі нагальні потреби. Нам давали ці списки, і ми, відповідно, намагалися якби рівноцінно розподілити їх.
Це паліативне відділення однієї з вінницьких лікарень. Зараз тут п'ятнадцять важкохворих пацієнтів, каже директор Олександр Служивий. Допомога, яку отримали, їм необхідна.
Пацієнти поступають зі всієї області з різним ступенем порушення функції різної дихання, опорно-рухового апарату, після інсультів, інфарктів, пацієнти із термінальними стадіями онкозахворювань. Тому сьогодні кожне ліжечко, кожна тумбочка, стільчик, стільчик, все потрібно для цього відділення.
Четверо літературознавців стали лауреатами Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Коцюбинського. Їх обрали з тридцяти одного учасника, розповів Суспільному голова журі Ігор Івасюк.
Це достойні твори, достойний розвиток нашої літератури.
Серед переможців літературної премії Віктор Крупка із Вінниччини, письменник, літературознавець, кандидат філологічних наук. Каже, переміг у номінації «Поезія».
Це, напевно, та сходинка омріяна, яка дає можливість відчути, що я роблю те, що маю робити, і, і значить, моя творчість комусь потрібна, зрештою.
У номінації «Художня проза» перемогу здобув Володимир Комаровський з міста Рівне. Чоловіку сімдесят, розповідає, все життя пропрацював журналістом, а визнання на всеукраїнському конкурсі для нього мотивація, аби писати далі.
Кожен, хто пише, хоче, щоб, щоб було якесь визнання, щоб то ж не для себе пишеш. Це фактично історія нашого, нашого часу, наших людей. Причому історія така не прикрашена, така художня, хороша історія, правдива.
Кращим взірцем науково-популярної літератури стала книга Олександра Лагошняка з Миколаєва. У номінації на кращий художній переклад перемогла Інна Ковальчук з Києва. Всього ж номінацій було п'ять, каже Ігор Івасюк. У категорії «Дитяча література» премію не присудили нікому.
В номінації «Дитяча література» лауреат не визначений. Журі вирішило не присуджувати нікому, бо вважали, що якби, трошки десь не дотягує до рівня все ж таки лауреата всеукраїнського, всеукраїнської премії імені Михайла Коцюбинського.
Переможці отримали премію у розмірі тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят гривень кожен, номінанти – по дві тисячі гривень. Гроші, за словами Ігоря Івасюка, виділили з обласного бюджету.
У Вінницькому театрі ляльок «Золотий ключик» готуються до відкриття сезону. Тут працюють художниці. Ляльок вони спершу малюють на папері.
Працюємо над ескізами до нових вистав, малюємо, а потім те, що намалювали, ми перетворюємо вже в скульптуру, скульптуру в належним чином в ляльку, яка потім йде вже на нашого маленького глядача.
Будемо робити новий спектакль. Називається «Котики-біженці». Це про цих котиків, які в війну попали, і вони ховаються в підвалі.
Нині лялькам підклеюють відірвані вуха, підшивають вбрання, фарбують. Якщо вийшов з ладу рухомий механізм, лялька потрапляє до конструктора Анатолія Молдована. Професії чоловік присвятив понад тридцять років. У його цеху, каже, ляльки оживають.
Я ляльку зробив, віддав її актору. Актор її живе, він з нею працює. Якщо вона виходить з ладу, хворіє. Він приносить сюди, ми її лікуємо. Якщо щось в голові, беру ножа, вирізаю голову, достаю все, що там всередині, ну і ремонтуємо.
Актори ж на сцені. Сьогодні генеральна репетиція вистави під назвою «Золотий ключик».
Гей ти, Максо! Якщо не перестанеш репти, я не дам за твоє життя й сухої здохлої мухи.
Олександр Гончарук у постановці грає дві ролі – папу Карла і кота Базиліо.
Держу.
М? Так.
Добре.
Ха, ще краще.
Так.
Лялька дає набагато більше можливостей у творчому плані, ніж просто гра акторська. Тут ми граємо і в живому плані, як актори драми, і, і нам ще допомагають ляльки.
Роль Мальвіни, Черепахи і щура Шушера виконує Олена Сухоставська.
Це ж так цікаво. Дарувати діткам радість. У нас тут ляльки оживають. Відбувається магія.
Буратіно зачепився за.
Отак вони чіпляються іноді.
Це те, що глядачі у залі не побачать. За декораціями працюють шість акторів. Одні змінюють інших, щоб переодягтися, змінити образ – лічені секунди. Лялька з актором мають бути як одне ціле, каже режисер Олександр Свіньїн.
Те, що театр наш працює, це ще раз доводить, що наша держава існує в повному обсязі. Не тільки, що от є фронт і все, більше нічого немає. Ми показуємо, що в нас всі інституції працюють.
Виставою «Золотий ключик» у Вінницькому театрі ляльок з одноіменною назвою у суботу, шістнадцятого вересня, відкриють вісімдесят шостий театральний сезон, каже Свіньїн. Вартість квитка – сто гривень.
Що там було? Крихітка всіх врятувала, а П'єро розучився плакати.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо тисяча сімсот п'ятдесят одне прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.